От ви, каже Ісус, фарисеї, чистите лише зверху чашу і полумисок, а всередині повні здирства і лукавства. Безумні. Чи той, що зробив верх, не зробив і середини? Нічого немає схованого, що не стало би явним. Людина часто ховає в своїй середині свої якісь слабкості, ховає в своїй середині якісь свої недостатки і думає, що ніхто то не побачить. Але Господь Бог нам каже: ви думаєте, що як ви зверху почистите посудину, то всередині її не буде видно? Але як би це дивно не виглядало, задумайтеся, що коли ти береш чашку і наливаєш собі чаю, то вона би важніша була, щоб була чиста всередині, бо тому що ти чай наливаєш всередину. І коли ти береш миску, важніше, щоб вона була чиста всередині, бо наливаєш їжу в миску всередину, а не назовні. І коли береш чашу, в якій перемінюється вино у кров, то важніше всередині, чим то, що знадвору. Як би вона ззовні не блистіла, та чаша, але дуже важливо, щоб вона була чиста всередині. Так же само і людина. Ми дуже сильно дбаємо, як ми будемо виглядати зверху, як на мене будуть дивитися люди, як мене будуть сприймати ззовні, а всередині забуваємо за себе, що треба бути чистим всередині, бо сказав Господь: принеси жертву ту, що всередині. Господи, яку жертву Ти хочеш від мене із середини? Жертву милосердя, жертву терпеливості, жертву любови. Бо сама любов – це і є здатність на жертву. Якщо я люблю, то я є здатний на жертву. Господь сказав: я люблю вас, ви мої возлюблені во Христі. І щоб доказати свою любов, умер на хресті. Умер, щоб нам дати життя. Своєю смертю переміг смерть, тому що воскрес із мертвих.
І коли ми комусь кажемо, що ми когось любимо, ми повинні показувати зразу здатність на жертву. Іменно про ту жертву Господь і говорить: дайте жертву зсередини. Що в мені всередині, Боже? Любов, милосердя, от те, що я хочу. Каже Господь, не жертви хочу, хочу милосердя. <clears throat> Будьте милосердні, каже Господь своїм учням, як Отець ваш Небесний милосердний. Бо якби Господь не був милосердний до нас, то не спасся би ніхто. Ніхто би не врятувався. Але Господь проявляє до нас своє милосердя. Покликав Ісус, побачив, надійшов Филип і мовив до нього: «Іди за мною». А був той Филип з Вітсаїди, з міста Андрія і Петра. Але Филип зустрів Натанаїла та й каже: «Йдемо, ми знайшли того, про якого говорив Мойсей і пророки, Ісуса із Назарету». А що може бути доброго з Назарету? Прийди, каже, і подивися. Ми дуже часто, зробивши якісь собі своє уявлення про ту чи іншу річ, про ту чи іншу подію, ти вже собі знаємо. А часом Господь каже: «Прийди і подивися». Чи всюди ми можемо прийти і подивитися? Та не дуже. Але ми повинні знати, що не все так є, як ми собі часом думаємо. І коли наближається Натанаїл до Ісуса, той здалеку каже: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Той каже: «Звідки ти знаєш?» Тому що це той, хто не вірить на слово, а хоче мати якесь переконання. Господь Бог нас учить віри, але вірити треба у Бога, а людям треба переконуватися, чи вони то кажуть правду, чи ні. Тому і каже: «Прийди і подивися». То, що тобі люди казали, що з Назарету нічого доброго не може бути, кажу тобі, прийди і подивися. <clears throat> Нам часто, часом кажуть, що як справи, наприклад, на передовій, як там добре чи погано. Знаєте, як нам хтось розкаже, ми так собі й думаємо. Але не всі ми можемо прийти і подивитися, як воно виглядає. Тяжко говорити про військових, не будучи у військовій формі. І не просто у формі, а разом з хлопцями в строю. Тому одним дано захищати, іншим помагати нашим захисникам, а декому просто молитися. Вибирайте свою участь і будьте справжніми тими, яких Господь Бог скаже такі самі слова, як сказав Натанаїлу. Ось <clears throat> справжній ізраїльтянин. А я скажу вам, ось справжній українець, в якому нема лукавства. Будьте справжніми, будьте правдивими, вірте в Бога, довіряйте людям, яким поруч з вами, щоб наша дорога завжди була спрямована до Ісуса Христа, в якому життя, в якому воскресіння і життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!